Так, мужики, от кришка сцеплення з мотоблока вісьмерки. Може, кому пригодиться, блін, не знаю. Короче, яка херня. Стояв тут запресований почіпнік. Я, короче, його вибивав, і розлетівся він повністю. Далі, щоб вибити, блядь, внутрішню цю обойму, її далі нереально вибити, бо з цієї сторони глухо і нема чим підібратися. Ні сйомником не підлізеш, нічим. Короче, думав, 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 не знав, що робити, придумав таку фігню. <laughs> Взяв, заварив пластину. Вот в обойму. Просту пластину грубу. Заварив, воно стояло. Нічим не міг достати. Чим тільки не пробував, не міг достати. Приварив пластину, перевернув, зубило і вибив. От така фігня. Може, кому треба, може, в кого така сама херня. Пользуйтесь.